Всіх вітаю! У відео ви побачите процес притірки гранулятора Сіріус сто п'ятдесят. Матриця три і три міліметра гранула. Розкажу пропорції притірочної суміші і покажу результат притірки. Двигун у нас три кіловати. Цього достатньо для притірки. Вам знадобляться ваги для точної коректировки притірочної суміші. Пропорції стартової суміші такі: шістдесят відсотків висівка, шістнадцять відсотків олія, чотирнадцять відсотків пісок і десять відсотків води. І починаємо притірку. Піджимаємо ролики до появлення перших гранул. Додаємо потроху суміш і чекаємо появи перших гранул. Зупинив гранулятор для того, щоб перевірити, щоб все було затягнуте, нічого не відкручувалось. І знов запускаємо. Суміш повторюю: шістдесят відсотків висівка, шістнадцять відсотків олія, чотирнадцять відсотків пісок, десять відсотків вода. І дуже важливо, це все по вазі, не об'єм. Це все важиться на вагах. Знов підтягуємо ролики, все ж таки очікуємо першої гранули. От як ми бачимо, перша гранула з'являється. І починаємо притирати.
Ось ми бачимо, вже достатньо пішла гранула. Пішла в нас дуже добре гранула. Можна ролики потроху відпускати, тому що суміш починає підсушуватись, підсихати. Ось вона парує. І потроху відпускаємо ролики, щоб менша була нагрузка, менше пресувало в отвори, менше забивало отвори. Обов'язково перевіряємо температуру, щоб не було перегрівів. Поки що масло у нас холодне майже. І так, ми пройшли перший етап і можемо замішувати суміш другого етапу. На другому етапі суміш ми беремо більш агресивну. Туди входить шістдесят відсотків висівка, десять відсотків олія, двадцять чотири відсотки піску, шість відсотків води. В процесі притірки постійно додаємо води, так як вона випаровується. Поїхали! Як бачимо, це результат дуже, дуже зволожена суміш, тому не гранулює. Але суміш, так як гранулятор гарячий, он, суміш парує, зараз суміш підсохне і все піде, стане на свої місця. От суміш підсохла і гранулятор почав працювати так, як потрібно. Бачимо, що є запечені гранули.
Попередня суміш була більш жирна, більш така, не така агресивна, менше мала піску. Вона позабивала гранули, чи це позабивала отвори, гранули позапікались, ось їх видно у відрі, вони чорні. Ось вони виходять. Потроху додаємо в гранулятор, все по кругу. Бачимо, що гранули в нас рвані, матриця не притерта взагалі. Потроху, потроху, десь по часу це буде десь півтори години притірки. Приближається воно ближче до двох годин притірки. Все ще ми бачимо, періодично вилітають гранули чорні запечені. Потроху притирається матриця, гранули стають все красивіші і красивіші. Йде друга година притірки. Ось бачимо, вже гранулюється дуже добре, нема запечених гранул, все йде як потрібно. Починають з'являтись гранули блискучі. Це результат притірки отворів, матриця потроху притирається. Цей результат з'являється десь після двох годин притірки. Все працює, нічого не забивається, ніде нічого не обліпає, ролики не зависають. Тобто суміш вибрана правильно. Повторюю суміш: шістдесят відсотків висівки, десять відсотків олії, двадцять чотири відсотки піску, шість відсотків води. В процесі притірки воду додаєте, тому що вона висихає. Третя і четверта години притірки. Майже все те саме. Єдине, що якщо менше води, гранула стає твердіша, блискучіша, починає десь якісь отвори прочищати, періодично ще вискакують, вистрелюють забиті отвори.
Трошки підсушуємо суміш, щоб їх видавлювало. І притираємо далі. Все парує, все гріється. Стежимо за температурою гранулятора, щоб його не перегрівати. Ще важливо, що пропорції згідно ваги. Всі пропорції важаться на вагах, не по об'єму, тому що по вазі висівка дуже легка, але об'ємна, пісок дуже важкий, але не об'ємний, тому все чітко по вагам. Ну, ось, коли не зволожувати в процесі, дуже стала суха суміш і забило матрицю. Беремо, висверлюємо матрицю сверлом, тому що вибивати поки що не вдається, дуже тверді гранули. Висверлюємо всі отвори. Після того, як висверлили, знов запускаємо гранулятор. Знов зволожена та сама суміш. Все йде гарно, все притирається. Знов таки дивимося на зволоження, щоб вона не була і занадто зволожена, і трошки була зволожена. Ролики нічого ніде не залипає, нічого ніде не вилазить, бо якщо занадто зволожить, починаються пригоди всякі різні. Почина суміш зависати над роликами, все працює. Ролики працюють відрегульовані. Все, що нам залишається, це просто засипати суміш, перегранулювати її. Суміш стає більш твердою, більш гладкою. Менше потрібно з лотка її просовувати, вона починає сама сунутись. Ось температурний режим грануляції. Дивимося, що все в нормі, гранулюється. Гранула гаряча.
Головне не перегрівати голову, бажано не вище сімдесяти градусів. Гранула видно, що стає блискучою, матриця ще більш притирається, працює далі. Гранула стає твердішою, ще твердішою. Вона хоч і з піском, хоч дуже високий відсоток піску в ній, але вона стає такою твердою, що пальцями її вже не роздавиш. Вона не розсипається в руках. Перевіряємо обов'язково температурний режим. От у нас вісімдесят градусів, гранула пішла вже до ста градусів, кипить. Ось тут явно видно, для чого потрібно охолодження маслом головного валу з підшипниками. Перевіряємо двигун. Додаємо. Додаємо просту суху висівку для того, щоб перевірити, чи за чотири години притірки ми все ж таки домоглись притірки матриці. Висівка просто суха. Беремо її з мішка, ну вона має свою вологість. Взагалі бажано дати п'ять-десять відсотків вологості, тому що дуже такі сухі комбікорма погано гранулюються. Ось дивимося, гранула висівки пішла. Це те, що можна домогтися за чотири години притірки матриці. Продуктивність мала, але не забуваємо, ролики підняті. Це зроблено для того, щоб не перенагружати наш гранулятор. Так як через чотири години у нас притірка, притерта матриця максимум на сімдесят відсотків. Ну, у, різно, у різних людей по-різному, в кого сімдесят, в кого плюс-мінус. Все ж таки запускаємо і ще притираємо.
Слідкуємо завжди за температурним режимом, щоб ми нічого не перегріли, щоб все стабільно, все працювало, масло охолоджує підшипники. Ще після чотирьох годин притірки, коли засипаю висівку, обов'язково після того, як засипав, я прочищаю матрицю, щоб ті отвори, які не притерлись, їх по новій запустить і ще прогнать, ну, десь дві-три години. Потім ось після тих двох-трьох годин, це десь після семи годин загальних, ось сипемо висівку. Висівка тут іде без олії, без піску. Максимум можна зволожити на п'ять-десять відсотків, для того, щоб гранула була красива. Ну, ось результат. Це суха висівка, повторюю, по кругу. Ось суха висівка. Просто суха висівка засипаємо. Нічого вже зазори не змінюються. Продуктивність невисока, тому що стоїть всього-навсього трьох кіловатний двигун. Тут не треба продуктивність, тут потрібно притирати, щоб все працювало. Ну, от бачите, ковшик висівки, а на виході жменька гранул, тому що зменшується воно дуже-дуже сильно. Спресовує дуже добре. Гранула можна розбивати тільки молотком. Ось так, суха висівка по кругу, гранули висівки. От такий результат за сім годин притірки. Подальша притірка проходить за допомогою ваших комбікормів. В кожного вони різні, в кожного по-своєму. І будете обирати. Гарного всім настрою, дякую за перегляд.